Всім привіт! Дядько Максим для тих всіх, кому цікаво. Перший україномовний канал, присвячений металообробці. Приїхала, значить, мені посилочка з отакими дисками. Диски Brembo. <clears throat> І диски будуть ставитися на автомобіль Smart. Smart. Значить, в чому заключається суть роботи? Brembo, до речі, той чугун такий він як лакований. Такий він, ну, як покритий, як якимось як тефлоном чи що, ну, як лаком якимось. Значить, перше, що треба зробити, нам потрібно зменшити зовнішній діаметр дисків на 20 мм. Тобто в нас є зараз діаметр тут по каталогу 280. Нам потрібно зробити діаметр 260, ну, два диски. І зробити перфорацію. Ну, перфорація буде така трошки нестандартна. От клієнт взяв, зробив отакий макет. Значить, людина до того віднеслася, до того питання, якби відповідально. Риски мають бути, значить, має бути 12 рисок, 12 променів, так? Раз, два, три, чотири, 5, 6, ну 12, через кожних 30 градусів. Значить, глибина 1 мм, ширина от по діаметру 3, так, по кругу. Але диски от такої цікавої форми. Я не знаю, чи вам видно на рисунку чи ні. Значить, диски, риски, кажу. Спочатку йде маленька рисочка, потім йде довга, потім навпаки. Довга, маленька. Ну, вони мають бути однакові. Не доходячи 2 мм до краю. От чоловік зробив отакий от макет. Тут от він на комп'ютері. Видно вам, ні? Може, трошки занадто світло. Зробив отакі от, о, такі засічки. <clears throat> Ну і тут він зробив якраз на 20 мм менший той макет. Ну, значить, що я вам скажу, народ? Багато я вже тих дисків наперфорував. Багато я вже тої роботи зробив. Що я вам можу сказати зі своєї власної, на основі того, що я чую від людей, на основі відгуків. Значить, ефект гальмування кращий.
Риски треба робити, не доходячи до краю, щоб не було сконцентрованих концентраторів напруг, так? Не доходячи 1,5-2 мм до краю риски. Кількість рисок довільна, тут 12, там хтось робить 6, хтось робить 5. Ну, відповідно, з другого боку так само, тільки навпроти і між ними, має бути чітко між ними. Отвори наскрізні. Хтось робить, хтось не робить. Хтось робить просто лунки. От. Ну, якби хто як хоче, так і точе. От. Ну, всі кажуть, що ефект від того в плані тормозів кращий. Ну, поки що я на своїй машині того не робив. У мене ззаді взагалі барабани стоять, а спереді диски. От. Ну, я думаю, що куплю нові диски, то я собі також зроблю. Коротше, отака робота. Значить, зразу кажу, треба робити на оправці. Треба робити на оправці, і тоді все окей, все без всяких. Тоді з закритими очима ти знаєш, що у тебе диск на тому грає, центр на центру, крутиться чітко. Я вже тих оправок наточив кілька десятків. От. <clears throat> Отаке. Добре, ну що ж, поїхали, йдемо на поворотний стіл. То дуже швидко робиться, але спочатку, перед тим, як йти на поворотний стіл, ми на токарному їх маємо зменшити. Я не знаю, навіщо це робити. На 20 міліметрів, тобто на 10 міліметрів на сторону треба зменшити цей діаметр. Чи воно їм там щось не влазить, чи що. Нема питань. Хочуть люди, без проблем, зменшуємо. Зараз візьмемо в кулачки і зверху проточимо. Тут воно порошком покрашено, напевно ж. Може не порошком, може так задуто. Ну, але вони лаковані. Дійсно лак. Напевно, що той лак, що отою фарбу лакують. Ним же і полаковані самі диски. Йдемте, проточимо зверху, знімемо фаски звідси, звідси і будемо перфорувати. <clears throat> Диски, я так поняв, цієї фірми Brembo не дешеві, тобто акуратненько, помаленько. Brembo Brake System. Зараз ми те Brembo трохи токарнем. Поїхали.
Так, взяв на режим. І отак от по 3 мм дру. Процес іде весело. Оборотики 80.
Так, тепер далі. Значить, як я вже казав, треба робити на оправці. Значить, я виточив базову оправку, вона в мене є як база для більшості дисків. Вона в мене стає от в мій поворотний стіл і наточив грибків. Значить, тут у нас йде посадка на 58. Воно тут стає і стає диск. Управку треба, грибок треба вверх-вниз рухати для того, щоб зацентрувати. Зато їх тоді треба в два рази менше. Значить, для початку робимо як? Можна взяти, от зняти оправку, так, і її зверху поставити. Ставимо так і зацентрували. Тут, напевно, прийдеться на один болт брати або на два. Зараз ми прикинемо. Ну, краще на два, звісно, що.
От, готово. Зробив я парочку цих дисків. От там другий. Все дуже просто, все швидко. Все робиться так.
Так, <clears throat> головка Mercedes Sprinter. Значить, хлопаки десь возили, там відмовилися робити, бо роблять тільки на фрезерному. І справа в тому, що на фрезерному не піде, бо тут дуже високо є сідла клапані. Мені здається, що ми коли будемо шліфувати площину, сідла будуть зачіпати вже. Зняти треба з неї буде, напевно, порядно, бо досить оті от витиснуті кольця від прокладки досить таки помітні. От. Спринтер 2.2. Головка алюмінієва без форкамер. <clears throat> З двома розпредвалами. Так. Значить, ну що. База в нас є, зачищена, будемо шліфувати казешкою. От. Все тут гарно, все тут красиво. Зараз ставимо плиту і будемо шліфувати. Поїхали. Так, плита. Камінь заправляємо перед тим, як ставити на плиту, ясне діло, та, а не навпаки. І значить що, дві паралельки. Дві паралельки. У нас база чим понижче, то ми можемо сміло ставити паралельки невисокі. Підіймаємо шпіндельну бабку вверх і ставимо нашу головку. Добре.
Все чітко, ніде не танцює, ніде не грає. Дуже важливо перевіряти, так? Ну, значить, класично. Паралельки більше попід край. Добре. Ну і двома прижимами. Одним, ага, тут не вийде. Бачите, як тут зроблено? Тут зроблено так, що тут нема за що взятися. Повністю гола сторона, хіба що той отвір. Ну, зараз щось придумаємо. Зараз, може, закрутимо болтика одного звідси прижимчика і одного прижимчика звідси також за болтик. А там є вікно, то так і зробимо. Поїхали. Так, значить, зажав, раз прижим, два прижим і тут. Тут акуратно треба з тими поверхнями, бо тут сальник сідає. А тут на болтики. Сильно зажимати не треба, бо то не є фрезеровка. Так, значить, першим що традиційно виставляємо хід. Хід. Так, мало. Тут добре, а там мало, так? І тут добре. Так. Наближаємо круг. Так. І що? Як казав дядя Юра? Поїхали! По чуть-чуть. Я завжди починаю від центру, а потім дивлюся, що в сторонах робиться. Так. Трохи є. Що з того боку? Так, останні проходи я виключаю емульсію. Мерседесовські головки, як показала практика, найкраще шліфуються суперемульсією, то є яблучний сік в переміжку з сивухою один до одного. Ну, я практикую у Сандора. І поливаю.
О! І шліфуємо. Останній прохід півсотки. Шліфує реально в дзеркало. Дивіться. Зараз дійде. Але має бути сивуха, обов'язково. Без сивухи не піде. Просто поливаю отак от і все. Скорість стола середня. Ну, а зараз дійде до кінця і все. Не жалійте ніколи, то тих пару рублів на ту сивуху і на той сік, то зато результат потім який. І настрій гарний, і запах в майстерні чудовий. І робота робиться. Отак от. О, єс. Старий спосіб. Але іменно яблучний сік. О, бачите, як от жовтеньке таке. М'якоть апельсинова. О, вже доходить сюди. Зараз покажу. <clears throat> Вихід камня. Ну от, готово. Та, ото ще одна рутинна робота. Колесо від Харлей Девідсона. Наші львівські байкери. <clears throat> Хлопаки з майстерні Solidol Garage. Solidol Garage. Розточуємо, розбило посадку. Тут <clears throat> підшипники американські. 52 на 19,5 внутрішній на 21. Виточив вже вставку, тут от такі буртики, тут сідає тормозний диск. Ну, отак от, рутинна робота, поїхали. На грибку і три точки опори. Раз, два, і отам третя. І все грає, тільки дуй. Все. Так, шліфовка губок на фрезерні тиски. Туди назад перейдемо. І готово.
О. Нормальок?
Нормальок.
Good. Тут ще штамп ОТК.
Совдеповський.
Совдеповський. Good. Так, шліфовка плити. Нижньої плити маслонасоса. До якогось трактора. Ще є колечко. Треба знімати. Отакого. Розточка чистового розміру під запресовку підшипника голкового в шестерні до мотоцикла. Отака шестеренка зроблена. <clears throat> Так, їдемо далі. І проточка зверху. Отаким от хитрим різцем. <clears throat> Коси заберемо. Таким різцем, щоб він от у нас <clears throat> долазить сюди, але не впирає в кулачки. О. Так, <clears throat> їдемо далі. От така от шестеренка. Ото старе. <clears throat> Тут вже хлопці пробували наварувати зуби, бачите, вон посиніло. То від мотоцикля якогось заморського. А то нове. Зараз ще сюди всередину впресуємо підшипник голковий. <clears throat> Тут мав сидіти. Поїхали. Так, ну от. Я впресував, я не знаю, наскільки глибоко він має сидіти, тут він не дійшов. То якщо щось, то потім допресуємо глибше. Бо підшипник шестерня 17,5 по довжині, а підшипник 16. То потім допресуємо, в яку сторону треба. <clears throat> Отака от шестеренка. Значить, вона працює в парі з обгонною муфтою. Туди не, а туди то його. Бачите? Отаке. Все, їдемо далі. Роботи дофіга. Так, ще раз міряємо.
Так, є. Мінус сотка. Мінус сотка. Чітко. Чітко получилося пошліфувати. О. Отак от шліфує моя шліфовка. 3У10А шліфувала не краще. Не краще. Значить, то ми пошліфували. Тепер нам треба пошліфувати обов'язково лиску, щоб в нас була паралельність до поверхні самого циліндра. Поїхали. Так, тепер далі. Після того, як ми спланували, народ, я роблю так. Хтось може робити інакше, мене то менше всього хвилює. Я ставлю в шпіндель оптичний центрошукач. Оптику, так. І я от пробував тільки що камерою знімати, я не можу вам показати, бо тут лінза в глибині і фотоапарат ловить тільки дуже якесь маленьке, маленьке місце. Ну, значить, зараз я попробую. Я вже той отвір зробив. <clears throat> Значить, ми беремо і підводимо наш центрошукач до поверхні. Дивимося. О. Так. І, значить, ми робимо як? Ми робимо, що ми, як вам пояснити? Там на сітці лінзи є кольца. Там 2 мм, 3, 4, 5, 6. Я просто вписую одне коло в інше. От, ну, грубо кажучи, от. У мене є шпилька, так? Отак я її бачу, таку велику. І в мене є сітка. Сітка через кожних там дві десятки. Я її просто вписую отак от. Центр на центр. Там досить точно виходить. Все, в мене є центр. У мене є центр, мене більше нічого не хвилює. Я тепер беру, опускаю стіл вниз. Чекайте, я вас перенесу. Я опускаю стіл вниз.
Зажимаю стіл на X і на Y, опускаю вісь Z вниз. Так, <clears throat> знімаю оптику, ставлю центровку, зажимаю. І зараз буду зацентровувати. Стружечка налипла. О. І, значить, зараз я просто зацентрую. Я так заради цікавості завжди дивлюся собі, як воно в мене виходить. Ну, оптика, в принципі, вона не бреше ніколи, якщо все нормально. Але я завжди дивлюся, ну мало ли що, може вдруг щось. Та ні, ну чітко так от по шпильці навіть виходить. Тепер ми робимо зацентровку. Помаленьку, не спіша. Якщо криво зробив зацентровку, то вже все. Є. Тепер ми знімаємо. Знову пускаємо стіл тільки вниз. На розточному можна робити, але мені щось на фрезерному то краще, бо тут легше підстроювати то все. Знімаємо інструмент, ставимо сверло діаметром 5. І тепер спокійно сверлимо. Помаленьку тільки. От бачите, яка херня на сверлі крутиться.
Така якби, а ну зараз я підніму, піднесу камеру. Така як типа пружинка. Це якраз от. Подивіться, подивіться, зараз я вам покажу. Я її зняв. Така як пружинка. Оце є витки різьби. Бачите, яка вона рівномірна, зі всіх сторін однаково. Це якраз той прикол, що ми маємо просверлити чітко по внутрішньому діаметру різьби. Хто боїться, можна перестрахуватися, можна просверлитися перед тим, наприклад, сверлом діаметром 3. Так? А тепер тако, дивіться, що ми робимо. Я беру масельце, я беру зразу другий номер мітчика, бо тому що витки у мене вже видно. Він зараз без проблем стає. О, все. Я валю разом з вами. Він досить легко йде. Буває, що та пружинка виходить разом з мітчиком. Все. Все. Це бачите, яке відповідальне місце? Тут збоку та пробка, той різьбовий отвір. Дуже важливо. Тут якби закусив в ту сторону, і той би мічик нас би виліз в той отвір, капець би було. Це реально зіпсований кран. Це треба якусь втулку тоді точити чи ще щось. Тому дрелька тут не катить. Зараз здуємо. Якби то я вам показав різьбу. Ну, різьба вийшла така, як щойно нарізана. От шістка болт. Повністю повноцінна різьба. О. Все. І так далі. Маленький ще. Ще малесенький. І маленький песик. Манюсінький. Чемний. Ще малий. Все.